В дворі нарізали наскільки багато дерев, що просто завал. Ветки оці купами, просто купами. І, на жаль, нічого такого, як арпал, там, допустим, такого у нас нема. Подрібнювача такого. Тому не знаємо це, що робити з такої кількості гілок. Як їх цюкать топорчиком, звісно, буде довго. Але цюкаємо як можемо, <clears throat> розпилюємо. За хатою ж оце повирізали вже все. От. Оставив тільки дві молоді груші. Вони родять хорошо і такі непогані дерева. Решту вирізаємо. І ось. Вирізали дуже багато. Просто купами ці гілки. Там горіх трохи обрізав ветки, а які йшли близько до хати, а так більш-менш оставив нормально. В общем, отаке у нас. Цюкаємо топорчиками, розпилюємо на дрова, рубаємо, заносимо у дровник. Там невеличкий такий маленький є у нас, складаємо. Але це все так повільно йде, тому що великий обсяг деревини і оцих гілочок. Це просто щось із чимось. Бачу, як деякі мають арпал і класно так переробляють оці всі гілки і так далі. Да, було б непогано мати таку штуку, щоб порубати ці гілки на дровцята, на паливо пішли б дуже добре. Ну, але я не знаю, навіть у нас поблизості нікого такого немає, щоб секатор такий мать, подрібнювач гілок. Тому цюкаємо вже <laughs> дуже довго, кожен день потроху, але об'єми великі, просто величезні.
Так що отак якось все це діло виглядає. Ще треба буде оце ось абрикосу цю валять, бо вона висока і може упасти на хату. І кришу на хаті будемо красити. В общем, роботи хватає. І антенну оцю за ненадобністю треба буде валити. Трубу цю з антеною. Да. Так і живемо. Потихеньку все наводимо порядок. Повільно, але що робить? Топорчиком все вручну. Тут також зрізали, слива тут росла. Ну, вона така, тільки сміття під нею, да. Повигрібали тут. В общем, зрізаємо. Це так розчистили все. От такі у нас завали. Ну добре. До зустрічі в наступних відео.